Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні варити медовуху. Ось у нас відречко, казав, 5-літрове, 2 літри ми одібрали. Ми отколупали його на вагу. Маємо же ж клубніку. Мама засипала її трошки цукром, щоб вона не портилась. Вона вже пустила свій сік. Ото ще з вечора нам клубніку тут дали. То щоб просто вона не портилася, то ми її чуть засипали зверху цукром. Ми її не насипали оце все цукром, ну, але трошки ми засипали. І тут в нас приблизно 3 літри меду. 3 літри плюс-мінус меду. Добавимо ми ще м'яту. Вирвали м'яти трошки ми. Зараз ми її покришимо. І на газові стоїть в каструлі 10 літрів води. Ми зараз ту бубку розминаємо, просто на все, щоб воно лучше було, типу, більш смак був. Це все, так як тут же бубка пустила сік, то воно буде ще лучше. Зараз у нас вода загріється і ми будемо викидати мед. Ну а зараз, поки вода гріється, я помню, казав, ту бубку, щоб більш, казав, воно було смачніше, було більш смак був. Ну, плюс-мінус так казав. Тут її не треба там вже аж в ноль. Бубку я не буду кидати в воду зараз, щоб кипіла, а буду кидати потім. Кину я тільки в воду, як загріється, м'яту. Як загріється, кину м'яту. Я вторік таке пробував, то казав, дуже сподобалося всім. Навіть довго не побуло. Ріжу я такими кусочками не маленькими, такими більшечкими. І закидаю я її в каструлю. Але пахне м'ята. Закидаю в каструлю. В каструлі у нас маємо то гріється 10 літрів води. Воду не треба, щоб вона кипіла. Но щоб вже була, казав, така гаряча, парувала, скажімо так. Так як я бачив раніше, так як я сам вчився, то має вода парувати. Ну і казав, коли вона загріється вода, ми вже покажемо і кинемо тоді мед. Ну і так, вода вже, казав, бачите, починає парувати, воно вже ближче, як би сказати, до кипіння. Головне в тому, щоб не дати закипіти. І зараз мед же ж той починаю я, казав, колупати, бо то я от колупав, там той я от колупав на іншу медовуху. Я ж хочу зробити іншу медовуху. Тоже, поки зараз ще, казав, цвіте, ну правда воно вже перецвітає цвіт, але я ще хочу зробити іншу медовуху, яку саме можете, казав, догадатися. Ні, зроблю я далі медовуху з бузини, теж типу, таким же ж варіантом, трошки чуть інакше, того з клубнікою, там та буде з бузиною. І казав, кому цікаво, то підписуйтесь на канал, будете дивитися, слідкувати далі. Я вам покажу, як я роблю з бузини. Я ще планував, мав плани зробити з шипшини, але трошки нам дощі перебили. У нас трошки, так як би сказати, я знімав відео, що у нас дощі передає, дуже великі там те все. На тиждень передавали. Пройшли ті дощі буквально день, ну два. Далі у нас така дуже пішла велика жара.
Дуже велика жара і вже казав, що шипшина все цвіт пооблітав. Далі клубніка, дуже це мені вже передали, дуже, скажімо, її теж дощ побив. Дуже почала, як би сказати, портитися. Мені дали, казав, ту клубніку і зараз хочемо ще зібрати, зробити того, зробити іншого. Ну і казав, колупаємо далі. І так казав, що, друзі, з часом воно починає шум, оцей все і віск, це вся, скажімо, в медові так мусор, воно все починає спливати до гори. Тому нам не треба, щоб воно кипіло. І оцей все шум, оце ми все його збираємо. Нам його. І так, наше сусло вже всі остатки, всі поспливали, ми вже все одібрали. І зараз те ж саме відречка візьму після меду, надберу трошки для розведення дрождів. Просто надбираю для розведення дрождів, а те виключаю і казав, нехай воно чуть остигає. Як чуть остигає? Просто щоб мені зараз не тріс слоїк. І сюди розводимо дрожді. Так, друзі, дрожді ось я казав, вже відсипав. Використовую такі о дрожді. Нема різниці, просто в гуглі введіть дрожді для фруктових вин. Для фруктових вин, ну, як би сказати, ну, я сам вчився раніше, також дивився, як ту медовуху робити. То мені якби рекомендували, що треба для фруктових вин. Ну, а беруть там дрожді, я бачив, і для обичного вина, і для різного. Ну, коротше, тут в даному случаї, ви ж бачите, що казав, оптимальна температура бродіння 25-30 градусів і витрати йде 7 грам на 10 літрів сусла. Ну, ми взяли тут чуть більше, ми взяли з запасом, взяли 12, десь 13 грам. Ну, бо в нас виходить сусла, я так зрозумів, десь коло 15 літрів. Ми просто зробимо 10 літрів з клубнікою, а решта вийде в нас просто без клубніки. І зараз, коротше, я ото розводжу ті дрожді, розвожу ж ті дрожді, вже казав. Ні в якому случаї одне скажу. Якщо будете робити, щоб не було гаряче. Ось я казав, пробую, щоб легше хай буде таке. Ну, бо просто дрожді замруть. Дрожді замруть і воно не буде процес бродіння. І все, дрожді дуже, дуже файні, дуже файно так пахнуть, не якісь там що смердять. Ну, завтра розмішую і додаю я в те сусло. Тільки також, щоб сусло не було крепко гарячим, бо просто замре бродіння. Ну і казав, зараз ми це розмішуємо і наливаємо в наш бутлик. Наливаємо бутлик, зараз як налю, казав, вам все покажу і розкажу. Вийшло у нас 13 літрів. Зараз, сказав, додали дрожджі, та все. Все, воно такий класний колір має. Ну, 10-літровий бутиль не такий колір із-за того, що зеленкуватий цвіт скла має. Із-за того не такий колір. Ну і факт тому, зараз натягуємо рукавицю або ставимо під цей водяний той затвор. І ставимо так на 2 тижні. Саме головне, що я вам не сказав, як я його роблю. Таким методом ото я його зварив. Зараз ставлю під водяний затвор. Ставлю під водяний затвор. Воно буде таким методом стояти 2 тижні. 2 тижні буде бродіти, потім я стіджую. Його стіджую, і 2 тижні воно стоїть в закритій посуді. Тобто слоїк закритий обичною кришкою. 2 тижні. Час від часу відкривається його, щоб воно не взірвало. О, і коли ще 2 тижні постоїть, потім розливаємо по, казав, своїй тарі і ховаємо або в льох, або в холодильник, для того, щоб воно перестало бродіти. Ну і казав, після того, казав, дуже чудове виходить, ну, дуже класне, дуже смачне, казав. Рекомендую, казав, зробити всім таке, поки ще, казав, є клубніка, можна зробити. Ну і казав всім до зустрічі, всім подякував.